Так, і так, наша біла гелева ручка. Починаємо згори. Так, якщо дуже затемно, ми просто промальовуємо просто квіточками. Але відразу кажу, не переборщіть, трошки можна віти, гілочки забілити. Якщо хочеться трошки зайти на гілочки, можна і квіточку на гілочки намалювати, забілити там деякі. Хто малює <clears throat> цей скетч, мені б дуже б хотілося подивитися, що у вас вийшло. Заходьте на мій телеграм, підписуйтесь і виставляйте там свої роботи. Ну, мені дуже цікаво, що виходить. Тому що кожна праця, а це праця, повинна бути якась винагорода. І я сподіваюся від вас її отримати, а найкраща нагорода — це коли у вас виходить і гарно виходить малювати. І що я все розповідаю доступно з фарбами і з іншим.
Як будувати, як, ну, цікаво подивитися, да. А може, вам не подобається, та ви напишете відгук, що мені треба переробити. Так, наші поручні готові. Сакура готова. Тепер каміння. Так, вгорі. Знизу не потрібно. І тепер само каміння. Ну, тут трішечки. Орієнтуйтесь на світлу сторону, да. Світлим проходьте по світлій стороні. Тут можна так, каміння є. Тепер трава.
Щоб не було дуже яскраво, можна його трошки як пальчиком. Так, є. Якщо дуже яскраво, можна взяти кісточку, пензлика і пройтись пензликом. Так, тут ми трішки вилізли, можна його зафарбувати. Так, наш човник. І проходимось ось тут по цьому краю. Так, човник наш готовий. Гарний човник. І дерева. А дерева тут по краєчку біле. Трошки розкидаємо квіточок.
Ще раз подивимось на наше дерево, на наші квіточки. Так, все, наче все добре. Не забуваємо про підпис. Я дякую вам, що ви зі мною малювали. Я сподіваюся, що ви задоволені своїм малюнком, своїм скетчем. А мені би дуже б хотілося подивитися на результат ваших робіт, тому підписуйтесь, підписуйтесь на мій телеграм, виставляйте там свої роботи, малюйте із задоволенням. До нових зустрічей!